Людина навчилася всьому, що має, запозичивши у природи, створеної Богом, безліч оригінальних і незвичайних ідей.
Нещодавно компанія Mercedes-Benz розробила біонічний транспортний засіб, скопійований з тропічної риби кузовка.
Акуляча шкіра породила олімпійські плавальні костюми.
А шкіра дельфінів – обшивку швидкісних підводних човнів.
Плавник горбатого кита – покращену лопать турбіни.
Винахідники присосок взяли ідею у восьминога.
Наука біоніка – це свідоме імітування мудрих божих законів, закладених у природу.
Славетна Ейфелева вежа у Парижі в своїй основі несе принципи будови великої гомілкової кістки людини.
Яскравий приклад архітектурної біоніки – ластівчине гніздо у Тайвані.
За основу вентиляції висотних будинків взято принцип роботи вентиляційних систем у термітниках.
Вони стали моделлю для торгового центру Істгейт у Зімбабве. У ньому прохолодно навіть у 40-градусну спеку.
Екостиль використовує закони Божі, створюючи найміцніші та найдовговічніші споруди.
Бог створив свої творіння з максимальною ефективністю. Їх відрізняють бездоганна точність та економія ресурсів.
За принципом роботи крил комах створені вітряки.
Бурова тунелепрохідницька машина – це імітування дощового хробака.
Лапки геконів допомогли створити суперклей.
Світлячки – потужний світлодіод.
Птахи сімейства зимородкових – надшвидкісний пасажирський експрес.
Інженери дуже зацікавлені у біоніці, тому що дизайн Божий у світі природи вкрай оптимізований.
Бог забезпечив око омара, який живе на глибині, де майже нульова видимість, здатністю бачити крізь речі.
Око омара – це прототип ручного пістолета, який бачить крізь стіну.
Також рентгеноскопічний апарат.
І телескопа з необмеженим полем зору.
Наука біоміметика доводить існування Творця. Вона копіює та черпає натхнення у Божому творінні.
Реп'ях дав ідею застібці липучка.
Раковина равлика – це будинок, що самоохолоджується.
Хобот слона – роботизована рука.
Каракатиця – телевізор нового покоління.
Крила бабки – надсучасні дрони.
Котячі очі – дорожні світлоповертачі.
Голова дятла стала зразком при винаході апаратів, що поглинають удари, як чорна скринька літаків.
А органи чуття – це датчики та системи виявлення.
Перший папір був виготовлений під час спостереження за осами.
Вивчення унікальних властивостей, закладених Богом у живу природу, дозволило науково-технічному прогресу у ХХ столітті зробити різкий ривок уперед.
Підводні човни на основі точних фізико-математичних обчислень копіюють форму тіла морських ссавців.
Слинна залоза клопа стала основою конструкції двигунів внутрішнього згоряння.
На створення аквалангу Жак Іва Кусто підштовхнув жучок, який тягнув за собою у воду бульбашку повітря.
Двофокусні окуляри копіюють око чотириокої риби. Далекозору верхню частину ока риба використовує у повітрі, а нижню короткозору у воді.
Пристрій вуха тюленя підказав ідею винаходу гідрофону.
Вивчення найшвидших риб підвищило швидкість морських та річкових суден.
Реактивне пересування кальмарів послужило появі на кораблях механічних водометів.
Автоматичний провісник негоди, який часто рятує моряків, зроблений на основі інфравуха медуз.
Зроблені людиною найдосконаліші механізми не можуть зрівнятися з біологічними чудоприладами живих істот, створених Богом.
Ехолокатори кажанів мають голографічну картинку, об'ємне зображення.
Маленькі рибки пророкують землетруси, рятуючи тисячі життів.
Дослідження листя лотоса дало ідею створення самоочисних покриттів.
На основі принципу влаштування оболонок голотурій морських огірків створено біомедичні препарати.
Медичні шприци копіюють укус бджоли чи оси.
Вивчення зубів тварин призвело до створення інструментів, що самозаточуються.
За підказкою Бога через природу зроблено парашути та дельтаплани.
Павутина стала прототипом кевлару, куленепробивної шкіри.
У надра землі науковці заглядають, моделюючи зміїне око.
Мозок – найвища організована форма матерії у всесвіті, створена Богом.
Копіювання мозку в нейробіоніці стало основою створення штучного інтелекту.
Ми навели лише кілька чудових прикладів того, як наука надихалася знаменами божественного творіння та бездоганними шедеврами всіх форм життя.
Бог показує нам приклади свого безмежного знання та мудрості в законах, встановлених ним навколо нас.
Блез Паскаль, математик, письменник, науковець, писав, що тільки Бог може заповнити вакуум у серці кожної людини. Ніщо із створеного людиною цей вакуум заповнити не може. Тільки Бог, якого ми пізнаємо через Ісуса Христа і Євангеліє, заповнює цю порожнечу. Підписуйтесь на канали Салтаненко для вивчення істини.